Вас вітає ArtMarshall. Ну що, друзі, кажіть, як вам оновлення? Тому що в мене зараз буде крик душі, і я кажу не тільки від себе, а за всю Call of Duty спільноту. Ну, по-перше, на моєму прикладі гра тепер важить 266 гіг без кампанії.
Сколько?
266.
Да ты шо, сука?
Ще трохи, і мені доведеться купувати окремий сервер і підключати до нього PlayStation 5. Тепер, поки ви оновите гру, ваші діти підуть на роботу, ви постарішаєте і настане кінець світу. А тепер запитання від людей, які не купували MW3. Навіщо їм оновлення до 160 гіг?
Digitalization.
Digitalization.
У мене складається таке враження, що вони просто хочуть заїбати, тому що тепер у вас висить кнопочка «Купіть гру», і ця кнопочка важить 160 гіг.
Как?
А також, друзі, просто гріх не згадати ось цю матрьошку. Тепер для того, щоб вам пограти у MW2 або Warzone, вам необхідно зайти в MW3, а з неї заходити у ваші улюблені режими. З MW3 йдете у DMZ, захотіли пограти у Shipment, знову йдете у MW3, а потім йдете у Shipment. Дякуємо, розраби, ви вже заїбали.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
А ще, до речі, дуже багато хто почав жалітися на графіку в MW2 і другій Warzone, яку, до речі, вчора всім довелося знову скачати, хоча й вона була скачана. І тепер через свою жадібність до грошей розробники під своїми постами бачать не «чекаємо прем'єру», а чекаємо GTA 6. Ось такі справи, друзі. Вибачте, розробники, це не революція. Ви пробили дно.